Добрий вечір, шановне панство. Сталася в мене проблема. Обід я в, ці, в цьому вольєрі заходив в той вольєр, знімав відео про нутрію, де я розбирав, демонтаж робив тих схованок для нутрії. Було одне нутриня, і я вийшов, і нутринята приходжу. Е, відкрито тут. Я, я не закрив, воно відіпхало мале і вилізло. Та як тут сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, нутриня вилізло. І в нього два варіанти. Якщо вибігло на вулицю, або пішло по, поміж вольєри. Тут в мене бардак, звісно, ну, але воно десь могло залізти і сховатися. Як я буду виходити з положення? Я маю, возьму зараз гарбуза на ніч, розріжу його і в декількох на чотири частини в різних місцях. У мене приміщення приблизно вісім метрів на вісім, чуть більше. І я в різних місцях поставлю, якщо на ніч, якщо нутриня, якщо нутриня е, в приміщенні, то воно обов'язково вилізить і скуштує гарбуза. Ну, якщо вийшло на вулицю, то все рівно воно далеко від тих нутрій не втече, думаю, і буду його ловити. Все, дякую за увагу.